Мій новий в'язаний конверт вже готовий. Він зв'язаний вручну із пряжі Alize Puffy. Вона дуже м'якенька та тепленька. Також він утеплений слімтексом. Це не синтепух, не синтепон. Слімтекс дуже теплий і підходить для зимових прогулянок. Також ще утеплений додатково штучною овчинкою, яка є гіпоалергенна та підходить для малюків. Цей конверт має відворотик на гудзиках, який відстьобується та підіймається і захищає дитинку від вітру, а також глибокий капюшон. Збоку цей конверт має змійку, яка відстьобується тільки з однієї сторони, з іншої сторони конверт зашитий, що додає додатковий захист від вітру дитині. Дуже м'якенький та дуже тепленький. Цей конверт підійде на зимову та ранню весняну виписку. Також цей конвертик підійде для хрещення або для зимових прогулок у візочку або у дитячому кріслі.